Вітаю вас! Мене звати Іван Голуб, це програма «Тема дня». Сьогодні ми спробуємо спрогнозувати, яким буде український бюджет. Відповісти на це запитання нам допоможе експерт економічного дискусійного клубу Євген Олейніков. Добрий вечір.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Що ж, давайте спочатку поговоримо про особливості формування бюджету на 2017 рік. У чому полягає його відмінність від попередніх головних фінансових документів країни?
На жаль, ні в чому. Тобто, звісно, у нього будуть там відмінні параметри доходів, видатків, зміниться розподіл коштів між бюджетними програмами, але головне, методологія, стратегічний підхід до його формування залишилося таким самим, яким він був і 10, і 15 років тому. Тобто в нас залишається його величність, програмний підхід, причому, так би мовити, в його найбільш непривабливому варіанті, коли ми визначаємо в додатку до бюджету якусь загальну мету і суму коштів, які ми на неї витратимо. І все. І за це ми пропонуємо затвердити як головний фінансовий документ країни. Хоча вже неодноразово казали і фахівці, і експерти, що для України, особливо в сучасних умовах, коли в нас дуже обмежена кількість коштів, треба переходити до так званого функціонально-проектного підходу. Ну, просто щоб не казати розумні слова, не пояснюючи їх значення, я просто наведу конкретний приклад.
Да, розкажіть, чому полягає.
Так? От минулого року затверджували бюджет на поточний рік, так, і там, зокрема, була програма, там можу помилитися точно з назвою, але мета приблизно така: облаштування східного кордону. Тобто ми облаштовуємо кордон з Росією, так, там наш великий проєкт «Стіна». Будували, будували, і на нього передбачено було там кілька мільярдів гривень. Будували, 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 і зрештою з'ясували, що нам за мільярд гривень, якщо не помиляюсь, побудували чи 100, чи 1000 метрів паркану, сітки рабиці, так, і невеличку канавку перед ними викопали. Так?
Клас.
Оце програмний підхід. Є мета програми, є сума. І все. А тепер давайте подивимося, якби це був проектний підхід. Проект полягає в тому, що ми не просто оголошуємо мету, а розкриваємо конкретний проект. І кажемо, що ми хочемо витратити мільярд гривень на проект облаштування кордону. Що входить до проекту? А до проекту входить побудова отого самого, нехай навіть там тисячі метрів паркану з легкою сіткою. Як ви вважаєте, хоч один народний депутат навіть в наших політичних реаліях за це проголосував? Звісно, безумовно, ні. Я вважаю, більш того, що це, мабуть, був би останній день роботи міністра фінансів, який представив такий бюджет. У цьому
Дивіться, а як це може виглядати? Це Потім повинен бути якийсь тендер чи як?
Ні, питання полягає в іншому. Має бути розкриття конкретного проекту. Тобто ми кажемо, хлопці, от в нас є кордон, він має отаку протяжність, отаку довжину, і нам треба його прикрити. Так, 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 так. Ми передбачаємо там якийсь певний план споруд. Там, зрозуміло, є певні обмеження до інформації, є там певні таємниці, таке інше. Але все одно в цілому, так, це, наприклад, там, це кордон, який має нас захищати від облаштування від там будь-яких видів не там, озброєнь, крім там зброї масового знищення. Все. Далі будь-який фахівець вже може оцінити, надати коментар, чи дійсно те, що ми побудували, відповідає цій вимозі, чи ні. Що замість цього ми робимо? Оголосили мету, ми якось облаштуємо кордон. Через рік з'ясовуємо, облаштували. Можемо навести інший приклад. От зараз бюджет презентував там вчора на Кабміні міністр фінансів, так про нього розповідали багато, кажуть, ми дамо на фонд будівництва доріг 14 мільярдів гривень і ще там мільярд доларів залучимо зовнішні запозичення. Дуже добре, це там 40 мільярдів, так, 26 приблизно рахуємо по курсу, і ще 14, 26, 40 мільярдів. Виникає питання, це багато чи мало? І на що вони знов-таки будуть витрачені? А чи не можна було представити у якості проекту?
Дивіться, з цього приводу...
Буде побудовано стільки-то доріг з пункту А в пункту Б, такої якості, такої протяжності, стільки-то відремонтовано.
Ось логічне запитання з цього приводу. Чому не переходять на цей функціональний підхід, кому це вигідно?
Ну, вигідно, в принципі, на жаль, усім, крім народу України, скажімо так, трошки пафосно, але так воно і є. Бо депутатам це зручно, бо з одного боку можна вести торг з міністром фінансів, наприклад, дай мені, ну, до речі, він сам же про це відповідає, там приходять до мене депутати, каже, та дай мільйон туди, дай мільйон сюди, дай ще кудись мільйон. Так дуже зручно торгуватися, бо затверджувати ми будемо мільйони. Так? А якби депутат мов би приходити до міністра і казати, дай мільйон, я побудую там, наприклад, школу ось у цьому селі. Так? І це на всю країну було відомо. По-перше, можна було б оцінити, на що ти просиш цей мільйон, чи дійсно треба зараз виділити цей мільйон на школу, або може там цей мільйон треба виділити на щось інше, більш пріоритетне. І по-третє, можна було б чітко сказати, хлопець, за оцей мільйон ми можемо побудувати 3 школи, а ти просиш на одну. Вигідно це депутату? Невигідно. Так само в принципі, з усією системою державного управління. Якщо ти йдеш за проєктно-функціональним підходом, ти маєш представити проекти, пояснити їх сенс, пояснити їх зміст. Після цього тебе, по-перше, ти потрапляєш під дуже щільний суспільний контроль, бо, в принципі, ну, в країні достатньо фахівців, які можуть там плюс-мінус оцінити, наскільки ті кошти, що ти запросив, відповідають обсягу робіт, які ти плануєш зробити. Так, звісно, там можуть вкрасти. Але, як кажуть на Заході, В нас теж є корупція. Але в нас крадуть 5% і роблять справу, а в нас крадуть 95% і справу не роблять.
Ну, дивіться, тим не менш, бюджет буде затверджуватись за старою моделлю.
Саме так.
Давайте поговоримо про нього, які є ключові потреби, ну, статті бюджету, які є невідкладними та потребують першочергового фінансування.
Ну, в принципі, це, як вже зазначалося, оборона. Знов таки, загальна сума, на жаль, без інформації про те, що ми отримаємо на виході. Будемо сподіватися, що в нас не буде знову гучних скандалів з новими зразками озброєння, які спочатку нахвалюють, а далі в військах кажуть, що це ще якийсь непотріб. Це підвищення видатків, ну, принаймні так обіцяють, на виплати заробітних плат вчителям, лікарям, правоохоронцям. Ну, в принципі, мабуть, це добре, але якщо знов-таки виходити з цифр, то називалася там середня цифра підвищення десь там на 20-23%. Так? Ну, але при запланованій інфляції 8 ми вже розуміємо, що з цього підвищення половину вже інфляція зжере. Передбачається, в принципі, там, намагаючись, бо зараз, наскільки я зрозумів, збалансувати субсидії. Просто дуже важко розповідати про бюджет, коли ми ще не бачили власне документу, а бачили тільки малюнки про нього. Ну, тобто такий комікс про бюджет, за ним дуже важко робити фаховий аналіз. Тому сказати, що, так би мовити, в цьому бюджеті представлені якісь проривні напрямки, на які ми можемо подивитися і сказати, от оце в нас дійсно там почне рухатись якась системна реформа, на жаль, ми цього зробити не можемо.
А як щодо грошового потенціалу? Чи вистачить його в Україні для покриття всіх цих потреб?
А ви знаєте, його ніколи не вистачає. Але знов-таки, а що ми можемо сказати про ті потреби, які в нас є? При такій системі планування бюджету ми можемо тільки сказати, скільки мільярдів видали на напрямок. Це багато чи мало, що насправді планувалося і що зрештою зроблять, ми дізнаємося. Ну, будемо сподіватися, що ми не побачимо через рік черговий паркан.
Зрозуміло. Цікавою також є заява Гройсмана, мовляв, у проєкті бюджету на 2017 рік не буде заплановано підвищення доходів за рахунок підвищення ставок податків. Через це виникає запитання, за рахунок чого при, ну, так би мовити, нульовому економічному потенціалі очікується підвищення доходів?
Ну, по-перше, все ж таки, як ми могли бачити, перед бюджетом представляли прогноз соціально-економічного розвитку і казали, що нібито ми очікуємо зростання ВВП на 3%. Тобто якийсь потенціал у нас до зростання, в принципі, є, і тому можна розраховувати.
Ну, на 3% з мінусу, наскільки я розумію.
Так, але ви ж розумієте, воно рахується рік до року, тобто ми ж не порівнюємо, наприклад, з 2013 роком. Тому, в принципі, так би мовити, потенціал зростання проти доходів цього року в нас, певний, є, з одного боку.
З іншого боку, я так розумію, є розрахунок на те, що через отримання траншу МВФ буде розблокована частина міжнародної допомоги, там, наприклад, допомога від ЄС, яка йде безпосередньо до бюджету, знов-таки буде можливість наростити доходи. Ну і крім того, щодо непідвищення ставок, ви знаєте, а в нас знов-таки от і в цьому нічого не помінялося. Мінфін як не представляв податкові зміни своєчасно, так їх не представляє. Тобто податкові зміни ми довідуємося разом з бюджетом. І вже, в принципі, вчора вийшла стаття пана Олександра Крамаренка, який пише, що там Мінфін замахнувся дуже широко і ставки підвищувати, і знову зібрався реформувати єдиний податок, причому у нього завжди реформа йде в напрямку його знищення. Мінфін сьогодні вже оприлюднив спростування на своїй фейсбук-сторінці, але, на жаль, ми не бачимо законопроекту. Тому казати, наскільки там дійсно щось не підвищується, не змінюється, не збільшується і не зменшується, ми зможемо тільки після того, як Мінфін оприлюднить знов-таки не свої обіцянки чи спростування, а конкретний проект закону. А його поки що немає.
Ось ви починали говорити про черговий транш від МВФ. Розкажіть якось так більш детально, як він допоможе у контексті підготовки бюджету.
Ну, це, так би мовити, три складові. Перша, про яку я вже сказав, це розблокування інших надходжень, які йдуть безпосередньо до бюджету, тобто збільшення доходу, зокрема, це макрофінансова допомога від ЄС, ряд проєктів зі Світовим банком, зокрема, запозичення ті ж самі дороги. Тобто ті проекти, які прив'язані до надходження траншу від МВФ як до індикатора. Тобто є транш, є інші проекти, нема траншу, вони заморожені. Перше. Друге, це те, що цей транш, ну, дає такий своєрідний сигнал для інших інвесторів, що МВФ, так би мовити, не втрачає віри в країну, МВФ бачить якісь там просування на шляху реформ, тобто, ну, принаймні, хоча б можна спробувати вкластися і сподіватися, що ти потім зможеш вивести свої кошти, якщо щось, бо МВФ цю країну не кидає. Третє питання – це збалансування певне курсу гривні, тобто девальвація буде невеликою, контрольованою, ну, принаймні на це можна розраховувати, якщо програма продовжиться. Звісно, одним траншем, тим більше зменшеним, бо на початку розраховували на 1 мільярд 600 мільйонів доларів, зараз вже залишився тільки мільярд, то ми розуміємо, що тут, як так би мовити, є певні питання про те, наскільки нам ймовірні наступні надходження і головне, коли вони відбудуться. Але якщо вони будуть, то можна розраховувати на те, що в нас буде контрольована девальвація гривні, відповідно, можна буде, більш-менш буде нормально працювати реальний сектор економіки, ну хоча б та його частина, яка змогла вижити за ці останні 3 роки.
Що ж, Євгене, закінчуючи нашу розмову, зазвичай проект бюджету Верховна Рада приймає, так би мовити, під ялинку у грудні. Чи слід очікувати, що цей бюджет буде прийматись так само?
Ну, в принципі, Мовити, сказати, що для цього існують передумови, в принципі, їх нема. Скажу чому. Бо так траплялося, що останні бюджети, які приймалися під ялинку, вони приймалися одночасно разом з виборами. Тут дійсно була проблема, що рада, яка йшла її затверджувати бюджет, було якось просто незручно, бо мають прийти інші, тим більше у нас парламентсько-президентська республіка, тобто новий уряд, і уряд працює за старим бюджетом, схваленим старою радою і поданий старим урядом. З іншого боку, у нас зараз виборів немає, тобто можна розраховувати, що депутати розглянуть бюджет так, як належить, з обговоренням, з розглядом, всім іншим. От. Але з іншого боку, ми розуміємо, що для уряду такий підхід дуже зручний. Тобто можна не давати розгорнутих пояснень, не розповідати, на що і як будемо витрачати гроші, зменшити, так би мовити, потік депутатських побажань, бо можна завжди сказати, все, хлопці, у нас часу нема, треба приймати, от далі все обговоримо, внесемо зміни. Ну, до речі, можна подивитися, останні там 3-4 роки, що за нової влади, що за старої влади, при прийнятті бюджету завжди там у прикінцевих положеннях пишуть, що там за результатами першого кварталу переглянути. Ну, тобто така собі обіцянка, що ми обов'язково на нього ще подивимось.
А ось ви.
Тому така ситуація може бути, але я все ж таки сподіваюся, що цього разу бюджет будуть розглядати як належить, в трьох читаннях, з аналізом статей і все ж таки з якимось доступом громадськості до того, що там планується і на що ми будемо витрачати кошти.
Що ж, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був експерт економічного дискусійного клубу Євген Олейніков. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.